Все, вже дітей питають, що з мамою сталося. Люди на мене дивляться, і так раптово, раптово я все, і ноги мені попухли, і я дивлюся, все, капець. Старість підкралася незамітно.
Неочікувано.
От. Але тут йшла з поліклініки, зустріла таку знайому свою. І вона каже: «Слухай, що з тобою? Що ж ти так ледве лізеш?» І я кажу: «Так і так». Вона мене закликала на презентацію, бо каже, там у жіночки в коліні вода, і от я вже розказувала це. Я думаю, та йду послухаю, бо щось натуральне. Ви знаєте, і воно мені допомогло. Там ми в підвал спускаємося, дуже важко мені було спуститися, а посиділа, то ще гірше було вийти з цього. От. Появилася в мене енергія, в коліні вода пропала.
За скільки?
Ну, 3,5 місяці, то в мене вже пішло мінус 10 кілограм.
Так ви вечірні пили одночасно?
По вагу, Вечірні я почала пити десь після 4 тижнів, після ранішніх. Десь 4 тижні я вже підключила. Не кожен день, бо я сердечниця, і вони мені дуже...
Вечірні, да?
Вечірні так мені давали, я дзвоню до Галі, кажу: «Галя, серце вивалюється через горло». Вона каже: «Пийте через там другий день, третій день».
Це ви від фіолетової?
Я зразу дві вживала.
Ви не знали, від якої саме?
Я дві зразу вживала.
Ну, да, але від якої
не знаю, і все. І я так, 2 дні я перестала пити. Потім дивлюсь, ну, потрошечки, ну, кажуть, їх ділити не можна, там, тим більше тих, яких Фіолетових не можна ділити.
фіолетових. Живі пробіотики.
Так, так. І я це, зараз я п'ю кожен день. І я, можливо,
А ви знаєте, я вам відкрию, перепрошую, секрет. Фіолетові можна пити через добу. Тому що пробіотики, Оксана, 2-3 доби, так, вони є в організмі?
Ну, то поговоримо потім Тут, та.
Добре.
Говори далі.
І це дуже мене з колінами я, можна сказати, справилася не на 100%, ще вони, як я встаю, вони мене тріщать.
Але води нема.
Немає води, немає води. От, тріщать, так от чую, як дрова. Ну, хрустик. Розходжуся, ходжу, все нормально. Ось, боліла дуже голова. Голова боліла так, що три рази на тиждень мене боліла голова. Я навіть не могла зрозуміти, чому. Я думаю, боже, ну хоч би дощ випав, хоч би якась зміна погоди була, ну чи я така судинниця, мене тато судинник, мама померли, сердечники були, і я теж. У мене порок серця і дуже багато. 2 роки тому я перенесла мікроінфаркт. Ось. Серце забивалося просто. Ну, от така я. І тут стало мені легше, тому що я скинула вагу, це бонусом пішло.
І ви не побоялися лев пити, ну, такі, ви по чуть-чуть пили? Да?
З половинки починала.
Половинки.
З половинки починала, і це, і в мене появилася енергія. Я таку роботу маю, в мене діти пасічники, я свічки роблю. Йду на кухню, слухайте, і починаю підтанцьовувати. Я думаю, може, якісь наркотики
Ну да, гриби, ковбаси.
І чую, у мене плечі розправляються, я собі так сама і підмугикую.
Хочеться.
І о, Я кави не п'ю, горілки дуже мало і дуже рідкісно.
Супер. Ну, то ж не кожний раз зранку.
А оце мені дало таку силу, силу дало, мені захотілося жити.
Супер.
Просто жити. Ось. І що? Перестала мене. Я в компанії вже з 27 жовтня, 8, то вже буде 27, 9 місяців. Через 3,5 місяці в мене було мінус 10. Три рази за цей час мене боліла голова.
Шикарно, да.
Боліла мене три рази боліла голова. Я забула, фактично. Я рахую, що я забула за такі важкі болі голови. Ось. І що ще таке сказати? Втома така була втома, що я до обіду і так думаю, була якась робота, і якась така компанійська робота. Я кажу, дайте мені хоч 15-20 хвилин. Я черпну енергію, от просто очі закрию, я просто ляжу і все, і трошечки я відновлюсь. Ви розумієте, я не хочу лягати спати. <laughs> Приходить обід, а я бодренька, так.
Молодець.
Мені далі подобається. Ось. Ну, почали люди зауважувати. Одна знайома каже: "Слухай, їдемо машиною з чоловіком". А я кажу: "Дивись, переходить Наталя дорогу. Та й у мене ноги болять, ти подивись, що з нею, вона не бачила, що з нею робиться". Через трохи я її зустрічаю, біжу повз неї. А вона: "Стоп, стоп, стоп!" Каже мені. "Що ж, ви біжите? Біжите? Я Що ви?
Нові ножки у вас чи що?
Вже отут біля мене сідати і розказувати, розказувати щось.
Розказуй.
Ну, кажуть, що помінялася на обличчі. Напевно, по голові, кажуть, так збоку, може, видніше, я не знаю.
Ну, да. Тобі треба, так.
Так,